Всім привіт на моєму каналі YouTube. І я хочу з вами зараз розібратися, яке ж життя в Білорусі і яке ж життя в Тернополі в Україні. Для цього хочу вам розказати, що президентом Білорусі є Олександр Лукашенко. А <clears throat> мером Тернополя є Сергій Надал, якому гадалки обіцяли, що він стане президентом. Але, видно, вони збрехали, і президентом Сергій Надал не став. І так, давайте е, кар'єрний ріст. В Олександра Лукашенка, він там е, служив в армії, там ще десь там. Коротше, він е, був, е, працював в державних структурах. Тепер візьмемо Сергій Надал. Сергій Надал, він е, з податкової пішов в мери, тобто він теж виходець з державних структур. М, Окей, тоді йдемо далі. Наприклад, е, е, Олександр Лукашенко в Білорусі настроїв колгоспів, колхозів, і відповідно там є свіже м'ясо і свіже молочко кожен день. А Сергій Надал може похвастатись тим, що він, наприклад, е, придумав лінію сортування сміття і таким чином збільшив гроші е, для бюджету Тернополя. І так, якщо ми, е, якщо я, я був в Білорусі, я брехати не буду. Якщо ти приїжджаєш в Білорусію, то там теж ремонт там, е, тротуару, ремонт там парку і так далі, там все є. Так само ж і в Тернополі. Е, є ремонт тротуару, ремонт е, парків, паркової зони, і це все каже Сергій Надал, що це його ініціатива і його заслуга. Як ви бачите, ми дуже схожі. От Тернопіль дуже схожий з Білорусі. Ну, давайте тепер почнемо е, аналізувати. Е, наприклад, бачив я такий відос, де Олександр Лукашенко кричав: «Отправить его к генеральному прокурору». І це от в Білорусі. А в Тернополі, коли якийсь бізнесмен е, виступав проти Надала на якихось там зборах, то Надал казав також: «Дивіться, бо на вас наїде Тернопільська прокуратура». Тобі ж, тобі ж, тобі ж теж якби однаково. Все однаково поки що. Йдемо далі. Чув я по якихось слухах, що в Білорусі міліція кинула якихось бізнесменів. А давайте розберемо ситуацію в Тернополі. В Тернополі один чувак не хотів платити взятку Е, ну, він так сам казав, я не знаю, чи він платив взятку, він так на камеру казав, що він хотів платити взятку от, в Тернопільську мерію, написав заяву в поліцію, ну і як результат вони все то записали, як кажуть, зафіксували, і потім в поліції Тернополя е, всі докази згоріли, відповідно, вони не змогли е, мерію Тернополя, що називається, посадити. Але вони проти того бізнесмена, який м, писав заяву на, е, на мерію Тернополя, порушили там справу, е, звинуватили його в тому, що він е, продає алкоголь дітям, і його магазин закрили. Тобі ж поліція кинула в Тернополі е, бізнесмена, який мав свій магазинчик. Ви як бачите, в Білорусі поліція кинула, в Тернополі теж все однаково. Так, йдемо далі. От коли був Майдан, то по слухах казали, що е, тих людей били, е, які Майдан влаштували в Білорусі, а, а хто там жалівся, то проти них ще й е, міліція збуджувала кримінальні справи. Окей, давайте розберемо, е, коли в Тернополі був бунт таксистів, мітинг таксистів проти Надала, то відповідно теж міліція теж почала, поліція в Тернополі почала заводити кримінальні справи проти кого? Проти таксистів. І всі таксисти написали заяви, що їхній главар якийсь хлопець молодий. Той хлопець, як дізнався, що на нього накатали заяви всі таксисти, що він, типа, мітинг проти Надала робив, то він зібрав чемодани, поїхав на шість місяців в Польщу, боявся, щоб його не посадили. Як бачите, все так само. Так само в Білорусі, так само в Тернополі. Тепер йдемо далі. Наприклад, в Білорусі у Олександра Лукашенка всі друзі, бізнесмени там, начальники, все, всі друзі, всі його люблять і так далі. Бо хто не любить,